З наближенням зими комунальні служби переходять у режим підвищеної готовності. Для ефективної роботи у період зимової холоднечі муніципальна дорожня компанія підсилює власний автопарк. Віднедавна він наповнився новим спеціалізованим автомобілем «Mercedes». Снігоочисник передали в рамках міжнародного проєкту, що спрямований на розвиток інфраструктури та співпрацю між громадами.
Разом з нашим містом Ботошані ми подали заявку на 1,4 мільйона євро, виграла для Івано-Франківська 700 тисяч євро. І це безпосередньо перша машина, яку ми закупили, це піскосолерозкидач для муніципальної дорожньої компанії. Він націлений, цей проект, на те, щоб покращити реагування на надзвичайні ситуації в складних погодних умовах в місті Івано-Франківську та місто Ботошані, Румунія.
З появою нової техніки МДК стане зручнішою та ефективнішою. Комбінована спецмашина універсальна. Її задіюватимуть як у зимовий, так і в літні періоди.
Автомобіль обладнаний плужно-щітковими механізмами. Дуже добре, зрозуміло, що марка Mercedes, ви розумієте, у нас таких машин ще не було, такої марки. От, дуже сучасна, коробка автомат. Ну, тобто для зручності і водія, ну і для якості роботи, ну, дуже, дуже хороше. Але воно значно підсилить існуючу техніку, враховуючи те, що у нас три автомобілі забрали на Збройні Сили України, це трошки нас, ну, як сказати, обмежило наші можливості, дуже обмежило, тому що забрали найкращі, найновіші, і ми відчували, ну, дещо трохи потребу в такій техніці, відповідно. І зараз це наші можливості підсилить.
Водій Тарас Костишин переконаний, що придбаний спецавтомобіль суттєво полегшить виконання щоденних завдань.
Зручність, звичайно, покращилась, тому що машина нова. Це там не порівняти з якимось ЗІЛом чи КАМАЗом. Мерседес, нова техніка, це і нова техніка завжди. Тестувати на дороги ми ще не виїжджали на ній, але пробували, все працює, начальство задоволене, ну і ми як водії теж. Це є повний солерозкидач, розсипає тільки сіль. Ми працюємо, є три зміни, в кожній зміні є шофер. Працюємо з 8 до 8. І виїжджаємо при необхідності, там, коли починає сніг падати чи мінусова температура.
Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на "Вежі".